Привіт, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Е, що ж, це блог оптимістичний такий, я би сказав. Ну, по-перше, що у нас всі е, от з понеділка просто сидять в такому, ну, я не знаю, в такому стані. Такий скандал оцей з Міндічем, але е, є в цьому один і приємний момент. Е, соціологія в Україні така, що е, рейтинги Зеленського обваляться. Немає жодних даних станом на зараз. Е, ну, їх і не може ще бути, тому що соціологія поле робиться десь там, ну, сім-десять днів поле, це мається на увазі там виборки по е, областях, а потім же ж узагальнення даних. Тобто те, наскільки обвалило це рейтинги Зеленського, цей скандал, ми дізнаємося, ну, за тижнів два. Але тут, тут коню понятно, як то кажуть. Да? Чому? Тому що ну, наскільки, наскільки це видимо по людях, я вам скажу, розгублені ті, хто там в Зеленського там вірив, а ще найбільше розгублені ті, хто в слуги пішов і думав, що це там їхню кар'єру е, зробить. От вони е, розтеряні страшне-страшне, вони не знають, куди бігти, тому що вони фібрами вже відчувають, що це все, це провал. Е, як Зеленський буде свою команду консолідувати, ну, <laughs> мені не ясно поки що. От, ну, ми в минулому відео, до речі, гляньте, говорили про те, які вони будуть тактики приміняти для того, щоб отмазатися, щоб спетлять. Понятно, що якийсь рейтинг у нього останеться, але він буде, ну, він наскільки потоншає зараз, що, що це конець. Знову ж, проваляться, якщо у Зеленського ще якийсь особистісний рейтинг залишиться, ну, то що є люди, які в його гундосий голос, оцей там закохані, да, які там думають, он же не виноват, это друзья у него плохие, хороший мальчик попал в плохую компанию. Ну, понятно, що ми ж все розуміємо. Хороший мальчик, сорок сім років чи скільки йому, да? Ну, да, мальчик ще, дурачок, ну, нічого не розуміє в житті, там, типа, друзей не тих вибирає. Не, ні, він вибирає друзей просто по собі. Да, але проваляться рейтинги К М У, Верховної Ради, тобто по-любому тут к бабушке не ходить. Якщо е, в Верховній Раді тридцять людей під е, з врученими підозрами тридцять народних депутатів. <laughs> Якщо там четверо міністрів в кабінет міністрів з підозрами вже, блін, то це жах. Це, блін, це, ну, в любій європейській країні один би міністр і все, провал, повний провал, все, навсегда. Ну, але що нам, е, у мене є ще більш радісна новина, ще більш красна, класна. Е, щоб ми е, розуміли, що е, на Росіюшки, е, бо у нас же ж всі кажуть, йо-моє, там армія відступає, а в тилу провал. Ну, в тилу провал, коню понятно, да? От, е, е, на Росіюшки, на Росіюшки, ну, я ще буду робити окреме відео, тому що от я досліджую, вивчаю, що у них там по економіці, ну, от, от навскидочку, не то, що провал, провалище. У росіян провалище, от один тільки факт скажу, що двадцять чотири у них не військових галузі, ну, от галузі є ж там будівельна, але вона все одно там ділиться на якісь підгалузі, да, якісь там є там в аграрному секторі, да, тваринництво, рослинництво, наприклад, да, там і в тваринництво там, або там ще молочне тваринництво, да, там типа молочко робимо. От, ну так само в металургії. <coughs> Але з двадцяти чотирьох от громадянських галузей, от чисто гражданських, які до війни не мають жодного відношення, жодного відношення, в вісімнадцяти провал, провал, тобто мінуса, ну найбільше там вугільна, металургія, будівельна, там все. Але ж я думаю, ніфіга себе, а що, вісімнадцять тільки, а в шести що, все хорошо? І виявляється, да. І це, е, і це, ну, це ті, які в плюс дали, дали от по результатам дев'яти місяців, це от по результатам дев'яти місяців двадцять п'ятого року. Е, і це е, е, табачна, тютюнова промисловість, е, це фарм, фармацевтика, це алкоголь, е, хоча алкоголь теж сильно упав, е, ну, але ще в мінуса не ушов вообще. От, е, чого, наверное, на самогон перейшли, чи <laughs> на бояришник, одеколон, що вони там п'ють. От, ні, самогон Росії е, тільки на Кубані там традиції ж українські залишились, а так вони ображка ще випивають. Ну, між тим, е, ну, в, в общем, ще щось там, е, а, е, оце хлопчата бумажна якось, ну, Ну, подумати треба. В коментах напишіть, як це перевести. Хлопок, бавовна, да. Бавовняно-паперова, да, галузь, там ще якусь, може, забув. От, в общем, по нефті куку. І в що ж це виливається? Все це виливається в те, що у них страшні тепер на зиму тим більше, ніхто ж не хоче воювати. У них там хорошо було, там, у них воно теж з сплесками, а, але е, е, зараз у них страшні недобори по... Е, у нас провал з мобілізацією, у них провал. Тобто вони весною ще набирали там по тридцять чим-то тисяч, то зараз по там дванадцять-тринадцять тисяч в місяць на контракт, контрактники. От, і даже, ну, просто для мене радісна новина, що в Республіці Саха, Якутія, от провело, я ж моніторю там, що зразу сім воєнкомів за те, що вони не дали план по підписанню контрактів, їх взяли за шкірку і відправили на войнуху. Понятно, що тепер всі остальні воєнкоми там будуть, ну, в яких районах, да, особливо на Далекому Сході. Це Іркутська область, Бурятія, там оце ж Саха. От, що тепер будуть звіріть, там е, кров з носа, щоб давати план, не провалювати план, але ну, це класна новина, класна новина. Там у нас з набором е, людей проблема, да, і у них проблема, то есть, але ну, там у нас з економікою не дуже, і у них, але ж нам союзники деньги дадуть, а їм ніхто не дасть. От, е, і це класна штука. Е, вони, до речі, що придумали? Зараз типа е, реєструють на резерв, але там жорстко, е, жорстко просто там типа пресують народ, ось особливо по Луганській області, кого ще там не добрали, щоб е, заставляють підписати контракт. Мало того, там у мене є е, там, е, що я дізнаюсь, що там в Уфі, що цілий е, технікум восстав там, типа, е, башкіри. Чого? Тому що і бунт підняли там башкірки самі, що там типа кількох хлопців десь визвали, що типа, та вам треба зайти сюди, ж ви ж учитесь, ви ж студенти, вам нічого ж не буде. Но учитесь і там, типа, зайдіть тут бумажки підписати. Ті <laughs> тормоза, блін, підписали бумажки, а виявилося, що їм дали последню сторінку підписати, а це контракт. Ну, в общем, щось таке. І там всі там в недоуменні, як там вони. Так ось же ж вони підписали контракт, все, вже уїжджають, машуть ручкою там. Мами заплакані, невести горюють, ну, в общем, <laughs> ну, ми не дуже горюємо. Е, от, так от, Е, в общем, вони використовують будь-які методи. Там у них ще один із методів е, це пресувати призивників, хто на призов прийшов, да, там у них год вроде ж би служать, але починають там, типа, ти будеш на парашу ходити кожен там день, там, в караул через день, там, ну все, ми тобі житті не дамо. От, е, після прийняття присяги, ну, поки ти не підпишеш е, контракт. І багато там слабовольних ведеться на це. Ведеться, і, понятно, контракт, це сюди і все. Е, от. <clears throat> Ну і нарешті саме цікаве. Саме цікаве і оптимістичне. Відкриваємо е, Левада-центр. Е, і то Левада-центр, вони не державний е, центр, ну, типа як у нас е, е, КМІС там, чи СОЦИС, ті, хто займаються соціологією. Але е, між тим, ну, вони завжди, щоб їх не прикрили, вони задають завуальовані такі питання, що там, типа, ви ж не подумайте на нас, ми там, типа, чуть-чуть спрашуємо. І у них воно завжди оцих е, завуальоване, да? Але те, що вони дають, те, що вони дають, це, ну, свідчить, що там от вони там русские устали від війни. От, е, вони, е, якщо в двадцять третьому році, в двадцять третьому році, если бы член вашей семьи или ваш близкий подписал контракт на участие в спецоперации, вы бы скорее одобрили или не одобрили такое решение? И тепер в проценте опрошенных. Э, у нас, у них там, ну, затрудняюсь ответить, або отказ от ответа там умовно вісім відсотків, але от май двадцать третьего пятьдесят два процента положительно. Да, пусть наши родственники там поедут и сдохнут э, там десь під Покровськом, під Гуляйполем. Тоді в маї двадцять третього ще вони брали Бахмут. От, там під фортецею Бахмут готові були відправити своїх п'ятдесят два відсотки людей. Це травень двадцять третього. Далі, квітень двадцять четвертого, через рік рівно, уже сорок сім відсотків. А сорок чотири ні, не готові, не готові, але ще більше тих, хто готовий. Уже жовтень двадцять четвертого, перезагрузочка, сорок відсотків готові, тобто рік тому, відправить родичів, а сорок два відсотки не готові. Але найбільше жовтень двадцять п'ятого, тобто воно ж свіженьке-свіженьке, готові всього тридцять відсотків, там, типа, хай там е, мої родичі поїдуть, да? От, е, але п'ятдесят п'ять відсотків не готові. Мало того, розльот по регіонам страшний. Якщо десь в центральних регіонах або в приволжських, ну, в бідних регіонах, да, ще є готові, то е, Москва, Пітер, Новосибірськ, е, Ростов-на-Дону, Воронеж, ну майже всі мільйонники не готових там, е, ну, взагалі перевалює за шістдесят п'ять відсотків. Тобто, а звіріну вони вже нахлібались, а зараз вони готові вже давати заднього. От, е, але ще далі, ще цікавіше. Е, е, от відповідь на це питання, е, це, ну, шикарний показник втоми росіян. Так от, е, шістдесят один відсоток, шістдесят один відсоток виступають, ну там закамуфльовано написано, если бы э, Путин э, согласился на переговоры, вы бы поддержали это решение или настаивали бы на продолжении войны, то за, за шістдесят один відсоток только мириться, і е, тільки там затрудняюсь ответить, отказ от ответа є, і тільки тридцять відсотків, які ні, ми були, ми би за продовження. Ну, це, понятно, самі упороті, які там, типа, жахнуть, блін, е, ядеркою по Києву, ну, але понятно, що це упороті. Більшість росіян шістдесят один відсоток, а отказываюсь ответить, ми ж розуміємо, що отказуюсь, то що натрапили десь на бюджетника чи чиновника, він подумав, та я лучше на такі питання відповідати не буду. До речі, у них процент таких відповідей дуже, дуже великий. Так от, ну, от що ми бачимо? Ми бачимо, що вже виходить дві третини росіян фактично е, за е, переговори. Ну, те, про що я говорив десь з двадцять третього року, з весни двадцять третього, от я і наполягав на тому, що обидва суспільства від війни втомляться, тому що це е, історичний процес. Всі втомлюються від війни, рано чи пізно. Якщо вас в сім'ї люблять, хочуть, щоб ви приїхали там, тим більше там на Різдво, там, чи на, якщо мусульмані, там на Курбан-Байрам, щоб приїхали е, і е, були з сім'єю. І понятно, що е, всі думають, там, давайте вже заморажуватися, як є.
Це при тому, що десь, можливо, вони подспудно для себе розуміють, що ними війна, ну, далі буде гірше, що далі там буде гірше. От, і е, е, незважаючи на всі зусилля якби путінської пропаганди, е, русские е, уже на питання е, «деды воевали, <laughs> можем повторить», <laughs> вже дві третини кажуть: нет, не хотим повторять, наелись. Ну, і вітаю вас, що це все зусилля З С У і нашого громадянського суспільства, тих, хто донатить, тих, хто волонтерить, тих, хто допомагає, тих, хто жде і молиться. Так що думаю, що я сьогодні, якби сьогодні, принаймні цей блог, це блог гарних новин, незважаючи на те, що у нас твориться фігня, але радісне те, що у нас все-таки від цього рейтинги Зеленського не ростуть точно. Процент дураков менше, навіть процент тих, хто розумні, але думали, ми тут зараз нагуляємо собі і внукам, да, прибарахлімося. От, і навіть той за поребриком, цей, які діди воювали, ці, які, власне, разом з Путіном винуваті, то що є же ж мнення, що Путін винуват. Ні, це вони. Це вони ще два роки тому, у них більшість людей хотіли, щоб пішли і там здохли. Вони ж радувались цьому. Але <laughs> тепер, тепер перестали радуватися. А що ж случилось, русские, блін? На Берлін не хочете? Ну, в общем, десь так. Так що вітаю вас. Не забувайте підписуватися, не забувайте, будь ласка, вподобайкати, не забувайте, будь ласка, коментувати, щоб відео просувалось. Дуже прошу. От, я хоч і хворію, але знайду час і там повідповідаю на коменти, передивлюсь принаймні, що, що пишуть, знайду час обов'язково. От, і саме головне, розуміємо, що незважаючи на всі зусилля нашої камарильї, З С У так товче їх, що вони передумали на Берлін іти. То, що, блін, на Берлін іти можна ж швидко, але якщо не через Покровськ. Тримаємося, незважаючи на всі зусилля камарильї, Україна стоїть міцно. Ворог не пройде, но пасаран.